Доброго раночку, мої любі! Доброго осіннього раночку! Вас вітає Одещина, північно-східна її частинка. І ось такий вигляд ми маємо. Вигляд травички маємо двадцять сьомого жовтня, вихідний, неділя. Годинник перевели на новий лад, трішки довше поспали, сільська живність пробуждається. Добрий ранок! Хочу вам трішки показати своїх, свою діляночку, свої квіти на вулиці. Вчора трішки тут зробила таку <laughs> генеральне таке прибирання, але бачу, що деякі хризан... відзняти вчора не встигла, але бачу, що деякі хризантемки, мабуть, все-таки примерзли. Вон така росичка і потемніли. А можливо, це від роси потемніли, тому що на кожній квіточці крапельки, крапельки водички холодної, мабуть, змерзли. От на червоному видно, на рожевих не видно. Хочеться поділитися з вами цією красою. Так от, вчора зробила таке собі генеральне прибирання. Чому генеральне? Тому що дуже багато листя насипалося з горіха. Раніше я майже кожного дня там загрібала, прибирала, а тут в мене такі були напружені дні, що я не встигала, ну, насіння перетирала, віяла, і ще є багато дуже роботи з насінням. Ну, головну частину я зробила і головну частину я вже відправила, відправила і спакувала. Так, ще є, звичайна робота, але то вже таке, що я ніби встигаю. І вчора оце ж прибирала і думала, я встигну ввечері відзняти вам, показати. Та не встигла. Не встигла, тому що ще хотіла трішки викосити траву, вже така дуже зависока, і я ось е, тут покосила трішки якусь полосу, все-таки я викосила.
Бачите, який морозець. Але ще дерево не жовтіє, зелене листя на деревах. Завжди після заморозку у <clears throat> нас листочки починають жовтіти. А тут лише почав червоніти, отам у нас є сумах, зростає біля дороги. Оце він починає червоніти листочки, змінювати колір. А так все ще стоїть зелене. Так ось покажу вам трішки осінньої, осінньої краси. Друзі, у мене вже більше як шість тисяч підписників. Приходять нові і дякую вам за це, що підписуєтесь. Надіюсь, ви будете <laughs> активними. Прошу вас, коментуйте, діліться, діліться своїм досвідом, своїми знаннями. Для мене це теж цікаво, тому що я розповідаю лише свій досвід, свої спостереження, те, як у мене виходить. Я теж ще багато чому вчуся. І от буду рада, якщо ви будете підказувати, будете розповідати свої історії, свої навики в досвіді з рослинками. Для мене це теж дуже цікаво. Ось хризантема, назви, звичайно, я не знаю. Спочатку була така червона-червона, а потім вона, коли починає вже така дорослішати, вона стає така помаранчево-жовтувата. У мене тут, друзі, рядочок попі роуз троянд минулого, минулої посадки. Хочу сказати, що тут у мене діляночка зовсім не поливається. Отак лише при, коли я висадила, осінню полила і все, і лише дощовий полив. І ось такі кущики повиганяло після дощів. Не кущики, а такі стебла повиганяло після дощів, коли пройшли у нас дощики. Все літо було таке спекотне, а восени пішли дощі і рослини повипускали молоді базальні стебла.
Дуже подобається цей сорт білої хризантеми, він трішки якби запізно розквітає, але потім дуже гарно тримаються шарі. У мене колись була така монопосадочка, якщо не забудуся, додам світлину із осіннім квітуванням <laughs> хризантеми. Тут хризантема Дора теж дуже гарна, я її теж дуже люблю. Назву не знаю, але така цікава ромашечка дуже. Якби їм ще вчасний полив, то кущі були б гарні. А так, друзі, в мене немає поливу на вулиці. Колись вже дуже-дуже рідко можу там з лійки е, підлити. А так, е, так полив лише дощовий. Тут під горіхом, звичайно, кола не буде, тому що тінь. І, а взагалі це коловидні хризантеми, але тут тінь під горіхом. Горіх величезний. Я його кожного разу обрізаю, підстригаю, десь там, щоб трішки формую, але все рівно цим хризантемам їм темно. І вони не, а якщо немає, якщо притіненість немає, не бачать сонечка, то вони будуть, звичайно, витягуватися. Вчора всі листочки позбирала, позамітала, позагрібала. У нас, до речі, загрібають. Я знаю, що на півночі Одеської області говорять е, громадити, а у нас загрібати. І знову листочки нападають. Зараз лише сонечко встане, і тут буде листя більше, тому що, е, тому що <laughs> таке після е, морозця почне опадати листя з горіха. Але ще ось дивіться, скільки бутонів буде. Одні відквітували, інші ось ще з пуп'янками стоять. Дещо он е, постраждало від засухи. Це дерен варієгатний, з варієгатним листям. Бачите, які листочки почав випускати, коли пішли дощики. Але ось за що я його люблю, що в нього така червона на зиму е, утворюється червоний колір е, кори.
Ось спірея теж не витримала засухи, поскидала свої листочки, і потім, коли почала розпускатися, то в неї такий вже, ну, блідий колір листя. Взагалі в спіреї листочки такі мінливі, навесні вони такі рудого кольору, за що я її дуже обожнюю, за весняний рудий колір. Потім лимонний, зелений, знову лимонний. Ось тут мені цю сливу треба пообрізати, оці всі гіль, гілля нижні треба обрізати і потім верх там сформувати таку собі е, кульку, щоб вона вгору не йшла. Але це, на це потрібен час. Не знаю, чи <clears throat> встигну я восени, але е, до весни я повинна зробити, так як у нас зима така не дуже холодна, то в нас є час. Красуня, хризантема красуня. Це теж кущ хризантеми Дора, дуже такий об'ємний, метр в ширину. Ну, надіюсь, що все-таки йому цей сьогоднішній морозець не пошкодить її і все-таки вона заквітує. Вероніку так я ще й не зрізала на насіння. Деякі зрізала, а деякі ще дозрівали. Вже я бачу, що пора їх зрізати. Але такий гарний кущ стоїть, мені навіть сам кущ подобається. Він добре переносить засуху. Ну, не засуху, ну, посуху, я б так сказала. Це таке, коли вже сильно-сильно-сильно, то бажано його пролити. Дуже багато після дощів повипускали молодих стебел, троянди, і це ніби трішки бентежить, тому що можуть не визріти і померзнути. А нам же не завжди хочеться, щоб страждали наші рослинки. Ну і ще тут, друзі, трошки вам покажу. Нічого особливого, але вігна. Вігна.
Ось стручечки висять. Не знаю, чи дозріють, чи ні, але ще обіцяють, обіцяють нам, що листопад буде теплим. Хоча, ну, все може бути. Там вон ягідки внизу мого молоденького, молодого нового кізилу дозрівають. Ну і тут покажу вам свої сантоліни, лаванди. Е, Піровською зрізала, щоб зібрати насіння, тому що насіння не вистачило всім. І я вимушена була, вона б ще стояла, гарно прикрашала б діляночку, але я позрізала е, не зовсім акуратно, вон бачу, е, ну так, як на насіння, щоб швиденько е, підсушити і відправити дівчатам, тому що в кого в замовленні є піровські, я затримала ті замовлення. Чекаємо, поки підсушиться насіннячко. Такі собі гарні кульки <clears throat> сантоліни. Сантоліни. Відкоригувати потрібно лаванду ось. Трішечки підрівняти кущики, щоб вони вже наступного сезону навесні вже були такі собі круглесенькі. Там краще розвивається лаванда, то інший сорт. Зараз покажу, деякі навіть квітують, але я її влітку теж стригла для того, щоб був кущик більший. Чим більше стрижеш, тим кращий, тим кращий, пишніший кущик. Дуже пахне. Вчора бігала тут, просапувала і просто-просто аромат стояв як від сантоліни, так від шавлії. Забула сказати, що це шавлія карадона. Вона теж себе дуже гарно наростила і вон збирається квітувати навіть. Її після квітування потрібно стригти для того, щоб вона випустила нові. І вона це вже третій раз вона в мене квітує.
Нагадаю, що зараз жовтень, двадцять сьоме жовтня, ось такий вигляд вона має. Але, друзі, у нас дуже посухо. Якби не посухо, якби було волого, звичайно, ці кущики були б набагато кращими. Тепер, друзі, в мене там ще одна задумочка є. Ось от по цій лінії, де я вам показую, там має бути дещо висаджене. Так що, так що маленький сюрприз попереду. Ну і там моя нова клумба. Ось така моя осіння прогуляночка з вами. Показала, що я вчора зробила. Трішки прибрала, е, прибрала свою таку цю горіхову клумбу. Я її називаю горіхова, тому що горіх, е, ну, не, не лише є горіхом, він тут і притіняє, і ніби й заважає, і листя від нього багато. І тому, тому це горіхова клумба. Минулі роки у мене було дуже багато хризантем різних. Тут всі оці на вулиці клумба, і ну, на вулиці з цієї сторони, це горіхова клумба. Там ще не, не отримала, мабуть, клумба з Леонардо да Вінчі, вона так буде називатися. Там теж було дуже багато хризантем. Ну, я не люблю, коли повторюватися кожного року, і тому, тому щось міняю постійно. Хризантеми цього року я навіть не висаджувала, це ті, що залишилися з минулого року. Але, як ви знаєте, можливо, хтось не знає, але хризантеми потрібно бажано висаджувати. Оці мультифлори, які мають коловидний, коловидну форму, їх бажано кожного року розсаджувати по одній стеблинці. І тоді формувати їх, прищіпувати декілька разів, ну хоча б два рази, і вони зроблять вам таку гарну форму на одній ніжці. Тому що, коли багато їх, вони ну, можуть розвалюватися, не така в них, ну і, звісно, полив. У кого під капельним поливом, то там кущі просто шикарні. У мене то полив взагалі з надією на Бога, на дощі.
Ось там одна квіточка Poppy Rose розкрилася. Кущики осінньої посадки, нагадаю, минулого року. Осіння посадка, ось такі кущики наросли, були взагалі не дуже. Знову ж таки, хотіла сказати, що ось бачите, цей кущик, в нього лише одне стебло, тому що тут йому тісно з хризантемами. Трояндам краще, коли вони мають вільний простір і таке, щоб не було тісного сусідства, тоді кущик буде ось як в цьому випадку. Дивіться, кущик наріс пропорційно рівненьким, а там он лише одне стебло, тому що йому заважала хризантема. Можливо, якби сонця було більше, кущик був теж таким кучерявим. Ось так, друзі, трішки побігала, показала вам, що я вчора зробила. Завжди такі якісь, знаєте, таке відчуття після того, як прибереш, зробиш якусь роботу і тобі, <laughs> ну, подобається вигляд, хочеться або відзняти, або поділитися ще з кимось. Тому я, звичайно, ділюсь з вами. Бажаю всім гарного, мирного дня. Хай у вас все буде добре, а в Україні ще краще.